Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, малята! Ми з Боною раді вас вітати на нашому творчому занятті. Сьогодні ми з Боною хочемо повторити одне з найважливіших правил безпеки на дорозі. А щоб краще запам'ятати це правило, ми зробимо аплікацію. Ось, прослухайте це правило. На узбіччі світлофор підморгнув малятам. День і ніч несе дозор вартовий завзято. Як червоне око світить, на дорогу не ступай. Обережні будьте, діти, краще трішки зачекать. Жовте око, скоро час, шлях відкриється для вас. Палахне зелене світло, пішоходам шлях відкрито. Малята, здогадалися, яку аплікацію ми будемо робити? Так, молодці, це світлофор. Отже, давайте подивимось і скажемо, що нам знадобиться для аплікації. Так, нам знадобиться пензлик, клейонка, клей, трафарет світлофора, серветки та три різнокольорових круга зеленого, червоного та жовтого кольорів. Попросіть батьків, щоб вони вам їх вирізали. Але перед тим, як розпочати нашу аплікацію, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Отже, малята, починаємо аплікацію. Беремо червоний кружечок до рук, притримуємо його пальчиком, беремо пензлик, вмочуємо його у клей і добре-добре змащуємо клеєм.
Тепер беремо наш майбутній світлофор і наше червоне коло прикладаємо зверху. Ось так. Беремо серветку до рук і притискаємо, забираючи зайвий клей. Ось так. Тепер беремо жовтий круг і так само, притримуючи пальчиком та вмочуючи пензлик у клей, змащуємо його гарненько клеєм. Ось так. Знову беремо наш майбутній світлофор і приклеїмо жовте коло нижче червоного. Ось так. І знов серветкою промочуємо, забираючи зайвий клей. І залишається в нас зелений. Беремо зелене коло, знову притримуємо пальчиком та змащуємо клеєм. Беремо наш зелений кружечок і приклеїмо ось так знизу. І притискаємо його, забираючи зайвий клей серветкою. Ось такий світлофор у вас повинен вийти. Малята, надсилайте нам свої світлофори, а ми з Боною зробимо цікавий фотоколаж. Ми бажаємо вам натхнення!